Звук Г, буква Г. Гусак гогоче го-го-го. Ой, друзі, я боюсь його. А він сміється ге-ге-ге. Не бійся, вчу я букву Г. Діти, сьогодні ми з вами вивчаємо букву Г. Погляньте, як вона виглядає. Це приголосний звук. При вимові звуку Г губи і зуби розімкнені. Кінчик язика відтягнутий від нижніх зубів, а задня частина спинки язика піднімається вгору до м'якого піднебіння і утворює з ним зімкнення. Струмінь повітря розриває зімкнення між спинкою язика та піднебінням. Якщо прикласти долоньку до горла, то ми відчуємо, що голосові зв'язки вібрують. Це твердий, дзвінкий, приголосний звук. На письмі він позначається буквою Г. Повторіть за мною слова зі звуком Г. Гай, маг, гора, ноги, сніг, газета, огірок, потяг, горішок, магазин, шезлонг. Послухайте уважно віршик. Гриб у лісі заблудився, бо гіллячкою накрився. Глянув вліво, глянув вправо і подумав: кепські справи. А горобчик пролітав. Він з грибка гіллячку зняв. Який звук у віршику ви чули найчастіше? Так, це звук Г. Розгляньте картинку. Тут заховалися букви Г. Спробуйте відшукати їх на картинці.
Ось вони. Ми добре попрацювали. Ти молодець.